Привіт, брати і сестри в Христі, це Майк з We Are the Saints. Отже, минуло вже кілька тижнів, і Господь поклав мені на серце, що Він дійсно хоче, щоб я поговорив про як ви будуєте свій дім. Ви будуєте свій дім на скелі чи на піску? Де ваш фундамент? І так, Господь показав мені і поклав це мені на душу, що нам потрібно пам'ятати. Або повернутися до основ, іноді у нашій ході легко впасти у відчай. Легко сидіти, склавши руки. І легко забути про терміновість іноді а, того, що потрібно зробити для тіла Христового. Отже, так, отже, будувати свій дім на скелі, на міцному фундаменті, фундамент, який не буде похитнутий, коли приходять бурі, коли вітри посилюються, і ви не будете змиті. Отже, зараз нам з тим, що відбувається у світі, є кілька речей, які відбуваються у світі, і о, легко відволіктись. Легко не займайтеся чимось іншим, окрім того, що Господь е, хоче, щоб ви робили. Ем. Отже, я іноді мені доводиться просто повертатися до основ, починати знову і казати собі, добре, з чого я починаю. Іноді я відчуваю себе заплутаним, ем, що я роблю? Ну, куди мені тепер піти? Ем, але основи зроблять ваш шлях прямим. Добре, о, основи повернуть вас туди, куди Господь хоче вас вести, щоб ти міг його почути, щоб ти міг слухати, що він говорить. Отже, ви знаєте, Господь каже в Матвія п'ять, або, вибачте, не Матвія п'ять, Господь сказав, я вкажу це в описі, Господь каже, що той, хто чує мій голос і виконує їх, подібний до мудрого чоловіка, який побудував свій дім на скелі. І коли прийшли бурі і подули вітри, він був непохитним. І його позиція. Натомість, хто чує моє слово і не виконує його, як чоловік, який будує свій дім на піску, бурі приходять, хвилі підвищуються, вітри дмуть, і бути змитим. Я, звісно, перефразовую, але це дуже важливо. Фундамент дому – це, знаєте, на чому вам потрібно будувати далі. І іноді вам потрібно повернутися назад. Ви знаєте, в, в багатьох відношеннях, ви знаєте, я це часто бачу, в справжніх домах Знаєте, багато разів будинки, яким сто п'ятдесят-двісті років, у них є кам'яний фундамент, і кам'яний фундамент був побудований на скелі, і вони використовували матеріал, який якось тримав його разом, щоб він не руйнувався. Але після, знаєте, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто років, навіть цей камінь почне якось руйнуватися. І тому його потрібно оновити. Або його потрібно відремонтувати через брак кращих слів. І тому, знаєте, в наш час, що ми будемо робити, так це зайдемо всередину. І ми використаємо суміш цементу або щось подібне, і кончувову, або побудувати частину з нього, або додати до нього. Але це насправді нагадує мені про наше життя, нашу подорож. Знаєте, ми можемо почати з чудового фундаменту, де ми повернулися до початку. Ми чули, як Господь говорить до нас, і ми йдемо в певному напрямку. А потім, коли життя приходить до нас, знаєте, стає важко. Іноді фундамент може трішки тріснути. Можливо, він трохи зрушить. Але Господь каже, що якщо ти будеш будувати твій дім через мене, ти будеш в безпеці та захищеності, і твій дім не зрушить. І знаєте, Господь каже, що ми, ми є Його храмом. Знаєте, Він живе в нас, і ми також перебуваємо в ньому. Отже, ми є домом. Ми є домом Господа, коли Він з нами. Отже, це важливо. Важливо зрозуміти, що наш власний дух або наше життя повинні бути укорінені все в силі Господа, інакше нас буде сильно коливати. І знаєте, притча про сіяча також дуже схожа. Це той самий контекст. Знаєте, коли насіння сіяється в добру землю і корені йдуть глибоко. Ці корені зміцнять рослину, і коли вона росте, вона триматиме її міцно і не дозволить їй впасти. І е-е, коли приходять вітри і е-е, піднімаються бурі, ця рослина все ще буде міцно укорінена в цій добрій землі. Отже, з чого ми почнемо? Добре, одним з чудових місць, з яких я починаю, є блаженство. Добре, Матвія п'ять. Інколи я просто повертаюся і просто, я просто читаю це. Просто намагаюся зрозуміти, про що говорив Господь на початку свого служіння. Знаєте, почніть з цього, у цьому місці. Почніть тут.
Е, це, це, це допоможе вам поглибити ваші корені в землі. Добре? І, е, повертаючись до основ, молитися кожного дня, принаймні раз або двічі на день. Читання, е, е, слова раз або двічі на день, навіть якщо це лише один розділ або кілька віршів, що завгодно. Що б ви не робили, Господь допоможе зміцнити вас у цьому. Добре? Е, е. Знаєте, інколи я повертаюся і читаю Галатам п'ять, просто хочу ще раз почути, що таке плід духа. Ні. Любов, радість, терпіння, прощення, лагідність. Поверніться до цього е-е. Встаньте вранці. І коли ви молитеся у своїй ранковій молитві або читаєте, скажіть: Господи, мені потрібно повернутися до основ. Мені потрібно впевнитися, що моя основа, якщо є тріщина, що ти можеш її відремонтувати разом зі мною через мене. І я знаю, що ти можеш, просто потрібно це визнати. Мені потрібно покласти це до твоїх ніг і сказати: Господи, у мене є проблеми. Щось не так. Я це відчуваю. Що е-е, це? І дозволь мені відремонтувати цю тріщину в основі і рухатися далі. І я впевнений, що Господь скаже щось дуже схоже, щоб повернутися до основ. Добре. Це боротьба для мене кожного дня. Кожного дня я встаю і молюся, і кажу, знаєте, я щиро прошу, Господи, щоб Ти дав мені можливість е-е поговорити з кимось про Тебе, або донести Твоє послання, або бути прикладом для Тебе, або просто е-е і сказати добре слово чи щось подібне. Але все починається звідти. Е, я виявив, що були моменти в моєму житті, коли здається, що я на паузі. Я не знаю чому. Я насправді не зовсім це розумію. Але, знаєте, все це не без причини. У Господа є мета. Він міцно тримає тебе в своїх руках. Він не відпускає тебе. Е-е, ця пауза може бути необхідною. Можливо, на це є причина. Е-е, але якщо ти відчуваєш, що, можливо, чогось не вистачає або хочеш впевнитися, що рухаєшся в правильному напрямку до Господа. Я завжди повертаюся до основ. Повернись і подивися на свою основу, подивися, що відбувається. Е, це дуже мені допомагає. Знаєш, кожен день зараз на це боротьба. У цьому світі багато відволікань. Багато відволікань. Але, Ем, я хочу, щоб ти знав, що Господь є. Він використовує тебе багатьма різними способами. Деякі сезони призначені для молитви, деякі призначені для збудування тіла, деякі призначені для вивчення. М, і раз його слова. А деяке – це бути на передовій кожного дня, спілкуватися з людьми, зустрічатися з бездомними, розмовляти з колегою, який переживає важкий час, що б це не було. Але всі ці речі, які з тобою відбуваються, є. Вони мають свою причину, випробування і труднощі, але якщо ти побудований на основі Христа, і розумієш, що саме звідси потрібно будувати, ну, тоді ти будеш у хорошій формі. Знаєш, твої стіни піднімуться. Ну, вони будуть в безпеці, так, коли вітер дме. І знаєш, ти є прикладом цього. Мені, коли люди це бачать, багато разів дії говорять голосніше за слова. Отже, коли вони бачать, як ти проходиш через ці речі або робиш ці конкретні речі, люди дивляться на це і кажуть, знаєш, ця людина говорить одне, але вона не просто говорить це, а він насправді це робить, або вона насправді це робить. Тож я справді закликаю тебе шукати способи у своєму житті, щоб пам'ятати, що ви виходите з певного фундаменту. Яка кінцева мета того, що ви намагаєтеся зробити, коли спілкуєтеся з кимось? Знову? Іноді, коли ви служите комусь, а це трапляється досить часто, вони не погодяться з вами або скажуть щось на кшталт «О, ти один з тих людей». Легко образитися. Повірте, я знаю, що дуже легко образитися. Іноді мені потрібно відступити і просто сказати, знаєш, Господь любить тебе. Знаєте, ви можете не погоджуватися з тим, що я кажу, але я вам кажу, Господь бачить вас, Господь знає вас, знає вас краще, ніж ви самі, і Він любить вас. І іноді цього достатньо. Це все, що в мене є. І я йду, відходжу або щось подібне. Але я вірю, хоч і що це все ще виходить з фундаменту Господа, де Він міцно вас укорінив. І знову. Знаєте, блаженство – це гарне місце, куди можна повернутися, щоб трохи відновити себе. Поверніться до плодів духу. І знаєте, це все зібрано в один великий клубок. Це в основному зводиться до двох речей, які Господь сказав, що були дуже-дуже важливими. Якщо ви чуєте мої слова і виконуєте їх, і будуєте своє життя та свою ходьбу на скелі, на міцному фундаменті, це надійно. Господь сказав: люби Бога свого всім своїм серцем, душею і розумом, а ближнього свого як самого себе. Це також фантастичний фундамент. Але ви повинні зрозуміти, що він говорить. Люби Господа Бога твого всім своїм серцем, душею і розумом. Це все, що у вас є. Не віддавайте нічого іншому, це ідолопоклонство. Не люби щось інше. Якщо ти любиш дивитися телевізор, відступи. Я вам кажу, якщо ви любите дивитися телевізор, і то ви любите телевізор більше, ніж Господа. І я нікого не засуджую. Е, е, я просто знаю це з особистого досвіду. Я любив дивитися телевізор. Мені це дуже подобалося. Але Господь показав мені, що якщо ти любиш щось інше більше, ніж мене, тобі потрібно бути дуже обережним. Вам потрібно стежити за своїм фундаментом. Це почне протікати.
І ворог любить вбігати туди. Коли він бачить тріщину в броні, коли він бачить тріщину у вашому фундаменті, він любить зайти, а потім просто вставити туди невеликий клин і зробити його трішки ширшим, трішки ширшим. Трохи тут, трохи там, трохи ще десь. І я сам у цьому дуже винен. І коли я кажу, що повертаюся назад, я повертаюся до фундаменту і дивлюся, що відбувається, чи є тріщини у моєму фундаменті. Чи дивлюся. Я на блаженство кожного дня. Е... Отже, ви знаєте всі ці різні речі, які ви можете любити. Я маю на увазі, ви знаєте, ви любите свою родину, і ви любите, е-е, можливо, вам подобається те, що ви робите для життя, що б це не було, але поки це не найважливіша річ у вашому житті, поки Бог є найважливішою річчю. А інша частина цього полягала в тому, щоб любити свого ближнього, як самого себе. Дуже легко просто знизати плечима і сказати: «Ой, о, так, я розумію, я розумію, я люблю свого ближнього». Я гарантую, що більшість з нас насправді не любить свого ближнього. Е-е, ми можемо любити свого ближнього, як самих себе, да, якщо докладемо зусиль. Це дуже важко. Добре слово А. Привіт. Е, принести їм щось, коли ви знаєте, що їм це потрібно. Е, е, ви знаєте, ваш сусід може бути на Фейсбуці. Це насправді не ваш сусід-сусід. Вони можуть не жити прямо поруч з вами, вони можуть жити на півдорозі через країну, але вони ваші друзі у Фейсбуці чи десь ще, надсилаючи добре слово, нагадуючи їм, е-е, що ви є людиною Господа, ненав'язливо. Ви знаєте, до мене зверталися люди, бо вони знають, що я вірю в Бога, і вони знають, що я живу певним способом. І іноді вони звертаються, іноді вони звертаються просто, щоб кинути мені виклик. Іноді вони звертаються, бо насправді хочуть дізнатися, що їх турбує. Отже, це повертає нас до е, того, що я казав. Якщо ви відчуваєте, що боретеся булось, або трохи нетерплячі, не зовсім впевнені, куди вас веде Господь. Це може бути щось, через що вам потрібно пройти. І так, можливо, ви не робите стільки, скільки думали, що робили раніше додому, але, можливо, це той сезон, коли вам потрібно відступити, поглянути на свій фундамент і рухатися далі, запитати Господа, щоб принести це до Нього. Принесіть це до Нього, покладіть це до Його ніг і скажіть: Господи, сьогодні я хочу зробити ще один крок у Тобі, щоб хтось увійшов у моє життя, кому я зможу розповісти про Тебе, про Твоє спасіння, і про те, як сильно Ти любиш людей, і як сильно Ти хочеш, щоб вони це знали, знаєте, про Тебе.
Тому я сподіваюся на це. Сподіваюся, це, знаєте, допоможе комусь там. Знаєте, повернення до основ і так, впевненість у тому, що ви будуєте себе на скелі, є дуже важливими. Знаєте, Петро був тим, це була скеля, на якій Господь сказав, що він збирається побудувати свою церкву, і Петро тричі його заперечив. Ми не ідеальні, це точно. Але якщо ви входите з метою і кажете Господу, я іноді не знаю, що я роблю, я не знаю, як я це зроблю. Але я даю тобі волю хотіти це зробити. Якщо ви покладете це переді мною, я це зроблю. Незалежно від того, як важко. Господь обов'язково це використає. Обов'язково це використає. Це викликає велику усмішку на його обличчі. Отже, нехай Бог благословить вас. Дякую, що дивилися. І якщо у вас є якісь е-е коментарі, які ви хочете залишити, будь ласка, залишайте їх. Якщо ви хочете надіслати мені електронного листа, я залишу е-е свою електронну адресу в описі, а також, можливо, кілька уривків з Біблії. І е-е побачимося в наступному. Шалом!